Золотий лев запалить вогні вечірнього Львова. Від п'ятниці до неділі триватиме міжнародний театральний фестиваль вуличних вистав. Традиційно перший день Золотого лева почнеться із карнавальної ходи усіх театрів, які з'їдуться до Львова. Актори на ходулях, у костюмах і вогнем стартуватимуть від театру Воскресіння, а далі обійдуть проспект Свободи. У наступні дні вистави показуватимуть на площі Ринок та перед оперним театром актори театрів із різних міст України – Польщі, Франції та Білорусі. Щовечора глядачам створюватимуть настрій вистави із піротехнічними елементами.
Вогняні моменти практично є в кожній виставі, особливо це вогняне шоу, яке буде, значить, у нас в, ну, третього числа о двадцятій годині, значить, біля опери, де будуть декілька театрів робити вогняну програму.
Матимуть поживу для своїх професійних навичок і львівські актори-початківці. Для них проведуть майстер-класи польські режисери.